Світ змінився до невпізнаваності. Колись людина жила у невеликому місті або селі, мала одну професію, одну роль, один сценарій та, що важливо, ішла тільки по одному шляху. Сьогодні в кишені смартфон, з якого можна керувати бізнесом, знайомитись або просто втрачати десятки годин в соціальних мережах, паралельно відчуваючи себе безсилим до цього світу. Ззовні свободи стало більше, але всередині багато хто живе досі так, нібито його життя прописане кимось іншим. Ніби ти граєш роль у чужому сценарії, де тобі просто дали кілька реплік і сказали «терпи». Я знаю це відчуття, коли здається, що ти ніби все робиш правильно, але реальність в будь-якому випадку не слухається тебе, стіни зсуваються, а майбутнє здається якимось просто невідомим шумом. І я так само знаю момент, коли раптом розумієш, світ не просто так відбувається з тобою. Він поводиться як дзеркало, яке повертає тобі те, що ти носиш у собі. Віру, страх, звички, очікування та будь-які рішення. І це ніяка не магія, а чітка закономірність світу, яка щодня реалізовується на практиці, розумієш ти це чи ні. І тут неймовірно влучно сказав Джозеф Кемпбелл: ти починаєш змінювати світ лише тоді, коли перестаєш бути його відображенням і стаєш автором власного шляху. Мене звати Володимир і ти на каналі «За межами матриці». А твоя підписка, лайк та коментар цьому відео стане кращою інвестицією твого життя. Тому просто залишся з нами до кінця, щоб побачити це на практиці. Для тебе це всього лише кілька секунд, а для розвитку каналу це величезний вклад, щоб рухатись далі і допомагати мільйонам людей. Дякую за підтримку. Сьогодні ми поговоримо про п'ять дзеркальних принципів реальності. І не як про красиву езотерику, а як про конкретні механізми, які працюють на рівні психіки, тілесних реакцій та поведінки. Коли ти розумієш, як саме це влаштовано, ти перестаєш чекати дива і починаєш використовувати ці прості, але сильні речі на практиці у своєму житті і реалізовувати абсолютно будь-які свої цілі, мрії, бажання та абсолютно всі свої найсміливіші прагнення цього життя. Тут важливо розуміти одну просту річ. Перепрошивка мислення – це не ідея, ніяка не мотивація і точно не натхнення. Це дисципліновані дії, повторювані щодня, які з часом заміняють твої старі ментальні шляхи на нові. Мозок роками будував певні установки, реакції та звички. І саме тому ти не зможеш нічого змінити тільки за один день. Ти не можеш перепрошити себе швидше, ніж здатна адаптуватися твоя нервова система до змін. Саме тому будь-яка зміна реальності починається не зі слів «я зміню своє життя з понеділка».
а з маленького, елементарного, повторюваного, стабільного кроку щодня. Не з двадцяти нових звичок одразу, не з ідеального плану та не з тотальної дисципліни, а тільки одна дисциплінована дія – це твоя точка входу. Наприклад, ти хочеш схуднути. Не треба відразу ставити жорсткі рамки. Достатньо зробити два чітких правила. Щодня десять-п'ятнадцять тисяч кроків і щодня створювати мінімальний дефіцит калорій. Якщо робити лише це протягом трьох місяців, це закон, що ти змінюєшся. Не тому, що ти повірив у себе, а тому, що реальність не може не відреагувати на стабільну дію. Через дев'яносто днів ти або схуднеш на п'ять, десять, п'ятнадцять кілограмів, або станеш суттєво ближчим до цього. І це не магія, це практична механіка. Саме так працює будь-яка сфера абсолютно. Хочеш більше фінансів? Одна дисциплінована дія – вести облік витрат і доходів і вивчати якусь нову навичку стосовно фінансів. І через тридцять днів сто відсотків буде зрушення в цьому плані. Хочеш змінити психіку? Одна дія – ведення власного щоденника та спостереження за своїми власними реакціями в тих чи інших ситуаціях, і через місяць ти побачиш набагато більше ясності в цьому плані. Хочеш змінити стосунки? Одна дія – проговорювати щодня те, що важливо для кожного із вас, і через три місяці ваші стосунки стануть в рази кращими. Реальність трансформується завжди, але із затримкою. Вона має перебудуватися під нову версію тебе. Старі установки не відпускають одразу, через те, що їх потрібно перепрошити саме дією, а не звичайним наміром. І тільки тоді дзеркало твого життя відповідає інакше і трансформується саме під твої бажання, очікування та мрії. І не дарма Джеймс Клір говорив: ти не отримуєш результат одразу, ти отримаєш його після того, як довів своїми діями, ким ти вирішив стати. Тому практичний принцип перепрошивки такий: вибери одну сферу, лише одну – здоров'я, гроші, стосунки або психіку. Потім обери одну дисципліновану дію у цій сфері. Найпростіший і найочевидніший крок – виконуй її щодня протягом тридцяти дев'яноста днів, без оцінок, без очікувань та миттєвого результату. Фіксуй навіть мінімальні зміни. Реальність відповідає маленькими хвилями, а не великим вибухом. Не зупиняйся, коли не бачиш результату. Це фаза затримки. У всіх. Завжди. Дозволь старим установкам відмерти природно. Не воюй із ними. Просто роби нову дію щодня. Другий дзеркальний принцип. Світ однаково підсилює і позитив, і негатив, які ти в ньому транслюєш. Через те, що самі подумайте та згадайте, дзеркалу абсолютно все одно, що ти йому покажеш. Усміхнешся, чи скривишся, він покаже точно те, що і ти показав йому. Так само і з твоїм мисленням. Реальність не розрізняє, що це хороша думка, а це погана. Вона просто підсилює те, куди саме ти зливаєш свою всю енергію та увагу. На ментальному рівні тут працює кілька механізмів. По-перше, вибіркова увага. Мозок фільтрує навколишній хаос і помічає те, що підтверджує твої переконання. Якщо всередині крутиться, що всі нормальні чоловіки чи жінки уже зайняті, то ти не побачиш того, з ким ти зможеш побудувати нормальні здорові стосунки. І це відбувається саме тому, що твій фільтр пошуку заточений шукати тільки підтвердження того, як усе погано. По-друге, емоційна зарядка. Те, що ти завжди прожовуєш із сильними емоціями – страх, злість, сором, нерозуміння, невпевненість – абсолютно завжди створює у тобі потужну установку, від якої не так легко позбавитися. Мозок просто запам'ятовує, це важливо, і починає тобі повертати в твоєму житті все нові й нові ситуації, де цей сценарій може відбутися на практиці. Практичне завдання просте, але жорстке. Злови свої «я не хочу». Тиждень лише спостерігай за схожими словами. Я не хочу бути бідним, не хочу знову такої роботи, не хочу, щоб мене кидали, не хочу знову провалу. Кожного разу, коли ти ловиш таку думку, зупиняйся і переписуй її в напрямку, до чого я йду. Замість «я не хочу залишитись один», я вчуся бути людиною, з якою добре і мені, і тим, хто поруч. Замість «не хочу знову працювати за копійки», я вчуся піднімати свою цінність і приймати за це гідну оплату. Спочатку це виглядатиме штучно. Мозок буде крутити очима і говорити, що це маячня. Але з часом формулювання, на які ти спираєшся, стануть новою внутрішньою опорою. А мова – це форма коду, на якому працює свідомість. Таким чином ти буквально міняєш програму. І тут, надзвичайно точно, сказав Уейн Дайер. Коли ти змінюєш спосіб дивитися на речі, речі, на які ти дивишся, теж змінюються. Третій дзеркальний принцип. Думай про те, чого хочеш, а не про те, від чого ти тікаєш. На перший погляд, цей пункт схожий на попередній, але насправді тут набагато глибший та потужніший сценарій, який допоможе тобі на практиці змінити твою будь-яку реальність. Потрібно не просто уникати, тобто я не хочу, а навчитися створювати всередині себе чіткі, відчутні образи того стану, який ти хочеш відчувати та яким станом хочеш проживати своє життя. Твій мозок працює з картинками, відчуттями та чіткими сценаріями, а не просто з абстрактними фразами. Коли ти постійно уявляєш, як щось провалюється, як ти виглядаєш жалюгідно або як все руйнується, Ти прокручуєш фільм, у якого є дуже конкретні наслідки: підвищена тривога, напруга у тілі та уникнення успіху. І навпаки, коли ти по-справжньому детально уявляєш, як ти ведеш себе у складній розмові гідно, як тримаєш спину, голос, що відповідаєш, мозок отримує репетицію. Для нервової системи така уява вже частково прожитий досвід. Тепер практично. Щоранку ти задаєш собі три питання і коротко відповідаєш на них письмово. Яким станом я хочу сьогодні жити всередині себе? Яку одну лінію поведінки я свідомо обираю щодо людей і світу сьогодні? Який один конкретний результат я хочу створити до вечора? Не відповіді «хочу все» і одразу, а щось конкретне. Чесна розмова, завершена задача або відмова від старої деструктивної звички. Далі протягом дня ти повертаєшся до цього образу, і коли тебе тягне в будь-які фізичні чи ментальні конфлікти, ти починаєш згадувати: я сьогодні вибрав інше, і намагаєшся хоча б на десять відсотків змінити свою поведінку саме до того образу та до тієї реакції, яку ти бачиш ідеальною версією себе. Ще один сильний інструмент – це якоріння свого стану однією фразою. Просто коли тебе накриває хаос, тривога, нерозуміння чогось, не картай себе та нічого не аналізуй. Просто зупинись і скажи ці слова всередині себе. Я витримаю це. Через те, що саме такі слова перемикають психіку зі стану роздратування, нерозуміння, хаосу у стан чіткої опори. Так само і робив цар Соломон. У найважчі моменти він дивився на свій перстень, де було написано «І це мине». Це була його установка, яка повертала ясність і силу. Такий самий внутрішній перстень можеш мати і ти, але тут є один важливий момент. Якщо ти відчуваєш, що хочеш вийти не лише з окремих дрібних сценаріїв, а з усієї чужої конструкції життя, яка була тобі нав'язана з дитинства, я створив для цього інструмент, який працює глибше, ніж одне відео. І це моя авторська книга «Ключ Матриці. Інструкція виходу з чужої реальності». Це максимально практичний посібник про те, як поетапно розібрати те, що тобі вшили, побачити свої справжні мотиви і вибудувати власний шлях без самообману. Там немає води, там конкретні розділи, вправи і приклади, які допомагають не просто надихнутися, а реально змінювати всі сфери свого життя на краще. Посилання на книгу буде в описі відео та в закріплених коментарях. Четвертий дзеркальний принцип. Коли ти ставиш ціль, навчися довіряти світу, зробити свою частину роботи. На ментальному рівні у абсолютно кожної людини є тільки дві крайнощі – Перше – це тотальний контроль. Це коли ти намагаєшся прорахувати все в своєму житті до міліметра. Хто, коли, як, чому має прийти в твоє життя. Але це створює постійну напругу, страх помилки та постійне порівняння з твоїм ідеальним сценарієм. Та як наслідок виникає виснаження, прокрастинація, депресія та небажання приступати до будь-якого процесу. Друга крайність – повна пасивність, на кшталт «якось буде», де ти взагалі не ставиш жодної цілі, не розумієш, чого ти хочеш від цього життя, і просто пливеш за інерцією чужих очікувань. В обох випадках ти не співпрацюєш з реальністю, ти або з нею воюєш, або просто капітулюєш. Суть цього принципу в тому, що ти вчишся розділяти. Ось зона, де я реально впливаю, і ось зона, де потрібно відпустити хватку. Твоє завдання – це назвати напрямок, сформулювати конкретну ціль, зробити перші кроки та вийти з голови в конкретні дії. Не твоє вирішувати, хто саме буде твоїм роботодавцем, партнером, читачем, клієнтом, з якого боку зайде можливість, якої ти навіть не міг уявити. На рівні мозку це про гнучкість. Коли ти не чіпляєшся за одну єдину картинку, нервова система менше живе в режимі, якщо не так, це катастрофа. У цьому стані ти бачиш більше варіантів, помічаєш більше нюансів і не провалюєшся в ступор від першої ж нестиковки з планом. Практично це звучить так. Візьми одну надзвичайно важливу для тебе ціль і пропиши її максимально конкретно. Не просто хочу більше грошей, а хочу заробляти десять тисяч доларів в такий-то період часу. Не просто хочу стосунків, а хочу дівчину саме з такою зовнішністю, з такими параметрами та з таким характером. Далі розділи лист на дві колонки. У першій чітко пропиши, що саме від тебе конкретно залежить, щоб реалізувати цю ціль у найближчі шість місяців. Навички, які я можу прокачувати, або люди, з якими я можу почати розмовляти, або ж дії, які я давно відкладаю. У другій колонці чітко пропиши, що я не можу контролювати. Точний час результату, реакції інших людей або будь-які інші випадкові обставини. І щодня ти повертаєшся до першої колонки та робиш хоча б один крок, щоб якомога скоріше реалізувати твою мрію, ціль, бажання чи просто будь-яке прагнення. І коли щось іде не по плану, ти замість звичайних слів «усе пропало» тренуєш іншу внутрішню установку. Добре, це не вписується в мій сценарій, але я чітко усвідомлюю та розумію, що світ може мати для мене кращі варіанти, розвитку подій, ніж те, що я придумав. Це відмова від ілюзії тотального контролю, яка у будь-якому випадку буде розсипатися від потужних ударів реальності. І тут дуже влучно сказав Віктор Франкл: коли ми більше не можемо змінити обставини, ми покликані змінити себе. П'ятий дзеркальний принцип: кожна подія має два шляхи розвитку – бік руйнування та бік росту. І вирішуєш це лише ти своєю інтерпретацією. На рівні психіки працює проста річ. Подія сама по собі нейтральна, значення їй дає саме твій мозок. Втрата роботи може стати остаточною катастрофою зі словами «я нікчема», і тоді ти або впадеш у параліч, або підеш на гіршу роботу ще з меншими вимогами до себе і до життя. А може стати болючим, але тверезим сигналом. Старий шлях себе вичерпав. Час подивитися, де я зраджував себе, де погоджувався на те, від чого всередині нудило. Конфлікт у стосунках може стати черговим підтвердженням. Всі зраджують, або моментом, де ти чесно запитуєш себе, де я мовчав, де не говорив, де сам себе кидав у цих стосунках. На тілесному рівні тут теж є різниця. При негативній інтерпретації тіло входить у режим хронічного стресу, напруга у м'язах, зажаті плечі, проблеми зі сном або дратівливість. При інтерпретації як виклику, а не вироку, ті ж самі гормони стресу можуть стати паливом для дії. Практична вправа. Коли з тобою щось стається, що вибиває тебе з колії, не біжи одразу в автоматичний сценарій. Візьми просто звичайний аркуш паперу і пропиши два стовпчики. У першому сценарій жертви. Всі думки, які хочеться злити, весь негатив, всі ті слова «чому зі мною», «за що», «як так можна», все це абсолютно нічого не потрібно стримувати в собі. Випиши все це чітко на аркуші паперу. Просто виплесни все те, що турбує тебе в моменті або турбувало колись і накопичилось до цього моменту. У другому стовпчику сценарій автора. Що саме мені показує ця ситуація про мене? Що саме я не хотів би далі бачити у своєму житті або в своєму оточенні? Або де саме мої межі були порушені? Або який один висновок я можу зробити стосовно цієї ситуації чи історії, щоб більше ніколи не повторити це у своєму житті. Один висновок – одне маленьке практичне рішення. Наприклад, я більше не погоджуюся працювати без чітких умов. Я більше не закриваю очі на перші ознаки неповаги у мою адресу.
Я починаю вести облік витрат і доходів, щоб перестати жити в бідності. Як казав Джеймс Голліс, біль не формує нас. Нас формує те, як ми відповідаємо на нього. Саме таким чином ти тренуєш м'яз інтерпретації. Події не стають приємнішими, але ти перестаєш бути для них легкою здобиччю. І щоб це не звучало як абстракція, давайте коротко подивимося, як подібні принципи працювали у житті тих, кого весь світ вважає успішними. Джим Керрі задовго до того, як стати відомим, виписав собі чек на мільйон доларів за акторські послуги і роками носив його в гаманці, тримаючи в голові образ того, ким він хоче стати. Він не прокручував щодня «Я не хочу бути бідним актором», він тримав фокус на бажаному і продовжував фізично діяти, навіть коли реальність показувала відмови, провали та приниження. Це класичне поєднання принципу затримки, принципу фокусу на бажаному і здатності довірити світу свою частину роботи. Арнольд Шварценеггер ще до великого кіно будував себе як чемпіона. Він дуже чітко бачив образ, яким буде його тіло, кар'єра і життя. І кожне тренування, кожне ні слабкості, кожен переїзд – це були маленькі практичні рішення в бік цього образу. Він не бачив свої падіння як доказ, що не вийде. Він читав їх як ціну за бажане. Це і є дзеркальні принципи у чистому вигляді. Фокус, новий внутрішній сценарій, дії і готовність дати світові відповісти на твоє прохання. Що дають тобі ці принципи на практиці? Звісно, що вони не обіцяють, що ти втратиш абсолютно будь-яку біль, будь-які складнощі в житті чи будь-які непорозуміння. Але вони забирають з твого життя одне з найруйнівніших відчуттів життя. І це тотальне відчуття безсилля стосовно того, що ти нічого не можеш, безсилля щодо віри в себе, реалізації себе та віри в те, що ти здатен на щось. Коли ти чітко бачиш, так, звісно, є багато того, що я не контролюю, але є і те, як я думаю, як вибираю, як дію і як трактую. І це повертає відчуття того, що ти не просто річ у потоці, а чіткий суб'єкт, який може реалізувати абсолютно будь-що, що йому прийде в голову. Вони прибирають чіткий хаос із твого життя. Зникає відчуття, що, можливо, щось колись саме складеться. І приходить тверезе розуміння. Або я беру відповідальність за свої сценарії, або буду грати в чужих до кінця життя. Натомість це дає кілька дуже конкретних цінностей. По-перше, внутрішній стержень. Ти перестаєш падати при кожній зміні обставин, як картовий будинок. По-друге, ясність. Ти розумієш, чого насправді хочеш, а не просто тікаєш від того, чого боїшся.
По-третє, стійкість. Коли ти не чіпляєшся за один єдиний варіант, ти легше переживаєш втрати і бачиш інші двері та інші можливості. І так, ці принципи забирають із твого життя комфортну позицію жертви, але натомість дають дорослу позицію жити із самим собою, а не проти себе. Пам'ятайте, доля цього каналу залежить від ваших рук, від вашого коментаря, підписки на цей канал, лайку. Саме це збудує оточення та спільноту тих людей, які не просто уникають болю, а прямо дивляться в очі перешкодам, ідуть до своїх мрій, бажань, до своїх внутрішніх покликів і створює оточення тих, хто не боїться сказати «так, у мене є проблеми, але я готовий їх вирішувати», дивлячись їм у очі, а не просто тікаючи від них усе життя, як більшість. І чим більше людей буде дивитися у своє внутрішнє дзеркало, тим менше буде тих, ким система буде керувати саме так, як вона хоче. Пам'ятай, що світ віддзеркалює тебе. Питання тільки в тому, що саме ти показуєш йому щодня. І тут дуже точно сказав Віктор Франкл. Ти не завжди обираєш подію, але завжди обираєш, ким вона тебе залишить.